Вам ранку.
Доброго ранку.
Як минула ніч, на вулиці помітно холодніше. Чи були якісь зміни? Раніше ваш лідер повідомляв про можливі провокації. Чи були такі цієї ночі?
Ні, ніч пройшла спокійно, провокацій жодних не було. У нас чітко налагоджена система охорони. Наші партійці виконують всі функції із охорони, з підтримання порядку. Як ви бачите, зараз закінчується вранішнє прибирання. Всюди чисто, навіть ніде нема окурків. Зараз наводять порядок в палатках. Чекаємо зміну з областей. Зараз будуть під'їжджати люди для того, щоб продовжувати нашу боротьбу. Ми тут стоїмо не для того, щоб піаритися, як деякі заявляють. Вибори закінчилися, а ми тут стоїмо. Перші результати нашої боротьби вже є. Уже Кабмін пообіцяв по газу ліміт в розмірі сто двадцять кубів для опалювального сезону не розбивати по місяцях, а видавати сто двадцять кубів, і тоді можна регулювати, не пропадають.
тисяча двісті ви маєте на увазі, так?
тисячу двісті не пропадають е, у ці двісті кубів, якщо вони будуть не використані, а переходять на наступний. Це вже перемога, але це крихта тої, тих вимог, які ми заявляємо. Ми говоримо про те, що ми маємо врятувати українську нафтогазовидобувну галузь, знизивши це, ренту на видобуток газу.
Власне, які
Це дасть можливість знизити ціни на газ, щоб ви платили не по сім гривень за куб, а по дві гривні, щоб українська земля не продавалась. Ми вимагаємо від Верховної Ради уже прийняти закон про продовження мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. І ми не підемо звідси до тих пір, поки люди не отримають справедливих цін на газ, на тепло, на електрику, щоб люди могли не виживати, а жити, як того вимагав Майдан півторарічної давнини. І цей Майдан продовжує справу того Майдану. Ми не підемо звідси, поки ми не захистимо кожного з вас. А ваше завдання – приїхати сюди і підтримати нашу боротьбу.
список вимог не змінився, не розширився?
Список вимог, він, в принципі, залишається той, який був на початку. Це зниження цін на житлово-комунальні тарифи, це прозоре формування тарифів, це заборона продажу земель сільськогосподарського призначення. І якщо ці наші вимоги не зможе цей Кабмін виконати, ну то від... мають настати відповідні наслідки.
Зрозуміло, дякую вам, пане Олеже. А я нагадаю, ми спілкувалися з Олегом Купрієнком.